Сказала, я дивилася програму, такого щось новенького я нібито не помітила. Якісь там є зміни, хтось показується на основному подіумі, хтось поза подіумом, скажімо, там монопокази роблять. Але таких особистих змін... Єдине, що графік. Ніколи так рано не був тиждень моди з шостої, з шостого по одинадцяте березня.
Угу.
Так що ми вже шостого числа
А де цього разу буде проходити?
в Арсеналі. В Арсеналі.
Все так само в Арсеналі, вони там укорінилися і вирішили там і проводити.
Ну, бачите, вони мені таких е, відомостей не надавали, але я так розумію, що я вчора розмовляла з організаторами, там ми мали підтвердити свою акредитацію, бо там у них складно в цьому сезоні з акредитацією. Я так зрозуміла, що все буде в Арсеналі, все як завжди, але в меншому форматі, буде менше місць, і нас, нас як пресу не дуже вже люблять, <laughs> тому що залишають більше місць для клієнтів, дизайнери, для своїх клієнтів. Тож можемо, мусимо з розумінням до цього поставитися. Але як воно буде, я вже потім вам розкажу після тижня моди. Маю надію, що отримаю завтра акредитацію вже.
Прекрасно. Я вам поставлю зараз Ірину Білик і Тік з ліричною піснею «Не цілуй», а ви побажайте нашим слухачам чогось приємного.
Я бажаю слухачам щасливих свят. От я не помилилася, саме щасливих. Бути чоловікам уважними, жінкам, як я кажу, завжди бажаними. І щоб ці свята, ну, принесли кожному в життя багато-багато гарних подій. Я бажаю всім гарного тижня, чудового настрою, міцного здоров'я і успіхів, щоб до кінця тижня кожен з ваших слухачів мав успіхи в своїх справах. Реальні. Всім так бажаю. І головне, в кожному виборі залишайтеся собою. А нас слухайте, <laughs> ми будемо вам щось говорити.
Да, слухайте нон-стоп, причому сто сім і нуль мовить цілодобово. Зараз уже звучить пісня, електронний дядько вже сказав, що в Києві дев'ята вечора, я повторюся, дев'ята нуль три в столиці. Лишаю усіх наодинці з приємним плейлістом. Тут у нас і Деміс Русос, і Лікі Лі, коротше, є що послухати і обов'язково без ведучих подумати про щось своє, наприклад, про чоловічий костюм. У нас сьогодні в гостях була пані Анжеліка Долженко, яка щопонеділка ми робимо модну рубрику. З пані Анжелікою прощаюся до понеділка, з вами до завтра, і ви можете з полегкістю видихнути тепер тільки музика і ви.